Ми повертаємося в обласну ДЮСШ, де ось за такого не дуже щасливого для однієї з команд буде точно цей рахунок тринадцять тринадцять, тепер вже чотирнадцять тринадцять на користь ЧПУ Т Н Т У. Третя партія фінального поєдинку Буковинської жіночої волейбольної ліги. Олександр Коцюба приймає в аут п'ятнадцять тринадцять. І е, Петро Раса поруч. Він дивився, поки ми були відсутні <laughs> в ефірі, дивився за перебігом подій і е, прогнозує, що буде ще боротьба. Але ось,
Боротьба і так іде, чотирнадцять п'ятнадцять, дуже приємно. Но это трохи не дети хотят, дети рвут показать. А эти немножко ходят пешком.
ну, важко, напевно, налаштуватися все-таки, коли перевага серйозна.
Да. Да, перевага есть, и опыт больше.
шістнадцять чотирнадцять. Зоя Бордужан у нас на подачі.
Все взрослее.
Зоя Бордужан, одна з кращих волейболісток Буковини останнього часу. Подає вона, не приймає Олександра Пекарська. Ще одна подача від Зої Бордужан. За рахунку вже сімнадцять чотирнадцять. сімнадцять чотирнадцять. Тут е, Куда, Куда без проблем. Куда, Куда без проблем. Атакує Юлія Куда і е, вісімнадцять чотирнадцять. Е, тайм-аут, тайм-аут бере команда ОДЮСШ два, а тим часом ось Іван Васкан, ініціатор проведення цих змагань. І такий собі один з ідейних лідерів краєвого волейболу за останній час. Дивимося ми, що тут є вболівальники і на, на балконі, там ось на передньому плані Олександр Данілов, це викладач фізвиховання з політехнічного коледжу, який, до речі, виставив команду чоловічу на чоловічу лігу. А чоловіча ліга у нас триває ще. Перший етап завершився і вже попереду матчі в двох підгрупах, ну, назвемо їх півфінальними. Хоча буде ще півфінал інший в чоловічій лізі. Зоя Бордужан. Зоя Бордужан на подачі. вісімнадцять чотирнадцять. Коцюба приймає. Ось тут Віра Петровська. І дев'ятнадцять чотирнадцять. дев'ятнадцять чотирнадцять. Бордужан продовжує добивати юних своїх колег по обласній спортшколі. Бордужан вже, скажімо так, не, не така вже і рідна для неї команда, тому що давненько, давненько вона виступала за обласну спортшколу, а ось, наприклад, Юлія Куда або Дар'я Сливка, ще восьмий номер команди Ка Пе І К Н Т У Анна Бичкова. Вони зовсім нещодавно ще виступали у складі команди обласної спортшколи. Анастасія Пахалюк атакувала. Тут ось Анна Білецька, Білецька, Юлія Куда. Повз, повз майданчик і п'ятнадцять двадцять на подачі Анна Белецька якраз. Анна Белецька, які ось, якісь підказки робить Людмила Кошкіна. Хоча, швидше, не, не Белецька, вона робить ці підказки. А з кимось спілкується по телефону. <laughs> Анастасія Пахалюк в серцях так м'яч підкинула на іншу половинку майданчика. А тим часом вже бачимо шістнадцять двадцять рахунок, шістнадцять двадцять ще на користь Ка Пе І К Н Т У приймає Пахалюк в аут. Теж незвичне явище. сімнадцять двадцять, за рахунку сімнадцять двадцять тайм-аут бере вже
Волонтер наш.
е, так, е, Сергій Гринько. Сергій Гринько показує, що не так, як кажуть, де які помилки, яких помилок допускають, припускаються його підопічні.
И Александр Ильич Крецкий.
Ну, він душа команди, да, тобто.
Душа команды вообще.
І, на подачі Анна Белецька. Свисток вже пролунав, можна, можна подавати, можна. Тут ось не вдалося Пахалюк цей м'яч підняти. І що, знову, знову, знову так на подачу залишається Белецька.
Хороший у него подача. Хороший.
Белецька гарним настроєм грає. І правильно, це е, один з рецептів успішної гри. І <laughs> накричалося добряче, але м'яч таки не взяли. <laughs> Дар'я Сливка, Дар'я Сливка у нас на подачі. Дар'я Сливка, одинадцятий номер. За рахунку двадцять один вісімнадцять. Вже близько було до двох м'ячів. Скоротили рахунок дівчата з ОДЮСШ. І браво, браво, браво! Виграють цей м'яч дев'ятнадцять двадцять один. дев'ятнадцять двадцять один і на подачі е, Ольга Ліпська. Другий номер.
Ау.
Майданчик двадцять двадцять один. Ну що, <laughs> так можна догратися і до іншої, до, до четвертої партії дівчатам з ЧТІ КНТУ. Не думаю, що входить в їхні плани е, бажання зіграти зайву партію. Е, всі фахівці і...
двадцять один.
і двадцять минут, да. І фахівці, і вболівальники е, прогнозували, що буде три нуль. Тому е, залежить зараз від ЧТІ КНТУ в тому числі і від дівчат з обласної спортшколи. Е, показує, що розстановку судить.
Да, розстановку в КНТУ.
Е, ось <laughs> двадцять два двадцять один на користь команди ОДЮСШ, так? Так. Е,
Да.
ось так показує <laughs> е, показує Іван Васкан, що там не гаразд було. І ну, до, <laughs> до сих пір тривають суперечки. двадцять, двадцять два двадцять один. двадцять два двадцять один. Ну і з'ясувало, знаєш, там <laughs> довго Сергій Гринько з'ясовував, чому свиснули розстановку. Юлія Куда не дотягується.
двадцять три двадцять один.
двадцять три двадцять один. Ви знаєте, шановні друзі, <laughs> як би ми не нарвалися на, на четверту партію. Ну, як, це свято, звичайно, що, але Оля Ліпська чекає, щоб подати. Красунька обласної ДЮСШ, як і інші дівчата красуні.
Це дві тисячі рік, це діти маленькі.
А що тут?
Да, людей будет, людей будет четверта партія.
Е, е, як це, як такі скидки зрозуміти? Досвідчений гравець Анастасія Пахалюк. Е, і маємо е, сетбол від, е, сетбол від обласної спортшколи. Пахалюк. Фантастика, як цей м'яч вони взяли. Віра, Віра! Виграють вони цю партію, і рахунок стає два один на користь ЧТІ КНТУ.